Якщо ви шукаєте надійний смартфон із витривалим акумулятором, сучасним дизайном, хорошою камерою та якісним дисплеєм, то, скоріше за все, у вашому віш-листі вже є новинки Galaxy A від компанії Samsung. Сьогодні ми порівняємо Galaxy A п'ятдесят шість та A тридцять шість, щоб зрозуміти, який варто обрати. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали!
Цього року лінійка A отримала оновлений дизайн із пласкою задньою кришкою та чорним острівцем камери, що помітно виступає з корпусу. У комплекті зі смартфонами буде кабель для заряджання Type-C на Type-C.
Що приємно, обидва смартфони отримали скляну задню панель із захистом Gorilla Glass Victus Plus, а відрізняє їх матеріал рамок. У Galaxy A тридцять шість вони з пластику, у Galaxy A п'ятдесят шість вони з алюмінію.
В обох моделях встановили великий шість і сім дюйми Super AMOLED дисплей із частотою оновлення сто двадцять герц. Це означає плавну роботу інтерфейсу та чітку картинку при перегляді відео чи в іграх. Пікова яскравість до тисячі дев'ятисот ніт означає, що у сонячний день ви не матимете проблем із читанням тексту.
Так само, як і задні кришки, дисплей прикрито захисним склом Gorilla Glass Victus Plus, яке захищає від подряпин та ударів.
Також в обох смартфонах є підтримка Always On Display та помічника Now Bar, що відображається на заблокованому екрані.
А дізнатися актуальну ціну на Galaxy A тридцять шість та A п'ятдесят шість можна за посиланням в описі під цим відео.
Обидві моделі можуть витримати пил і бризки води завдяки сертифікації ай пі шістдесят сім. Звичайно, не варто занурювати смартфони під воду навмисно, проте випадкове потрапляння води їм не страшне.
А от що стосується продуктивності, то між моделями вже є суттєві відмінності, які можуть стати вирішальним фактором при виборі смартфону.
Galaxy A тридцять шість працює на Snapdragon шість Gen три та графічним ядром Adreno сімсот десять. Є варіант смартфона на шість або вісім гігабайтів оперативки. Формат внутрішньої пам'яті ю еф ес два і два. Galaxy A п'ятдесят шість отримав потужніший фірмовий Exynos п'ятнадцять вісімдесят та графічний чіп Xclipse п'ятсот сорок. У цій моделі передбачено лише один варіант на вісім гігабайтів оперативки. А от формат внутрішньої пам'яті тут швидший ю еф ес три і один.
На практиці обидві моделі добре впораються із повсякденними завданнями. Це соціальні мережі, перегляд YouTube чи Netflix або ж робота із документами.
Все ж Exynos п'ятнадцять вісімдесят показує дещо вищу пікову продуктивність і підходить для більш вибагливих ігор. Якщо ви часто граєте в ігри, то Galaxy A п'ятдесят шість забезпечить необхідну вибагливим іграм потужність. В обох моделях можна встановити дві картки формату Nano SIM чи додати eSIM, але встановити картку пам'яті можливості немає. Безумовно, тут присутній ен еф сі-модуль для безконтактних розрахунків.
Як Galaxy A тридцять шість, так і A п'ятдесят шість із коробки працюють з актуальною версією Android п'ятнадцять та фірмовою оболонкою One ю ай сім.
Компанія Samsung слідує за сучасними трендами, тому обидва смартфони отримують аж шість оновлень операційної системи. Тобто чисто теоретично обидві моделі отримують Android двадцять один.
Обидві моделі підтримують корисну функцію штучного інтелекту Circle to Search. Можна ввести певний об'єкт на екрані, щоб виділити його, і швидко знайти інформацію в Google. Це дуже зручно, коли потрібно миттєво розпізнати об'єкт, текст чи товар.
Як і всі сучасні смартфони Samsung, лінійка Galaxy A обладнана Knox Vault для захисту персональних даних від паролів та платіжної інформації до особистих файлів.
Що стосується захисту самого смартфона, то в обох моделях встановлено оптичний сканер відбитків пальців під дисплеєм. Також доступне розблокування за допомогою обличчя через фронтальну камеру. Щоправда, воно працює лише для розблокування смартфона і не підходить як біометрія для фінансових застосунків. Основні модулі в обох смартфонах ідентичні. Це камера на п'ятдесят мегапікселів із оптичною стабілізацією, яка видає чіткі і деталізовані фото, а також дозволяє знімати відео в чотири ка. А макрокамера на п'ять мегапікселів допоможе зафіксувати цікаві деталі зблизька. А от ширококутні камери відрізняються. У Galaxy A тридцять шість це модуль на вісім мегапікселів. Проте у Galaxy A п'ятдесят шість цей модуль має дванадцять мегапікселів і сто двадцять три градуси кут огляду. Тож під час зйомки в кадр поміститься ще більше простору, а деталізація буде дещо вищою. В обох моделях фронтальна камера на дванадцять мегапікселів. Galaxy A тридцять шість знімає на фронталку чотири ка тридцять кадрів або Full ейч ді тридцять кадрів, а Galaxy A п'ятдесят шість має опцію Full ейч ді шістдесят кадрів.
Друзі, це відео з основних камер Samsung Galaxy A тридцять шість та A п'ятдесят шість. Я його знімаю в чотири ка тридцять кадрів. Як ви пам'ятаєте, тут, е, в обох смартфонах присутня оптична стабілізація зображення. І я вже бачу, а, перші відмінності, не з-, попри те, що, е, в обох смартфонах нібито однакові сенсори на п'ятдесят мегапікселів, як на мене, картинка деталізованіша на A п'ятдесят шість. І друге, це, напевно, скоріше, я думаю, що це софтверне обмеження, е, що ви на A тридцять шість не можете під час відеозйомки в чотири ка тридцять кадрів перемикатися на ширококутну камеру, а на A п'ятдесят шість можете. І, можливо, ви навіть не можете знімати відео в чотири ка на ширококутну камеру на A тридцять шість. Це ми перевіримо трошки пізніше. Е, зараз я перемкнусь на A п'ятдесят шість на ширококутну камеру, щоб ви просто побачили різницю фокусних відстаней і як A п'ятдесят шість знімає на ширококутну камеру в чотири ка. Деталізація, безумовно, на ширококутну камеру трохи нижча, ніж на основну, а проте тут також є оптична стабілізація. Я зараз смартфони несу просто у руках і наголошу на те, що ви зараз чуєте звук, записаний безпосередньо на мікрофон обох смартфонів. Ви бачите, є іконка динаміка. Це значить, З якого смартфона зараз е, ви чуєте звук. Е, що ж, так працюють основні камери, і також ще одна перевага A п'ятдесят шість в тому, що ви можете е, робити два ікс зум в камері. Е, на A тридцять шість я не бачу такої... А ні, можете, можете, просто воно було заховане в іконку. Ось так виглядає два ікс зум. Давайте вже призумимось чотири ікс. І давайте десять ікс. Ось так виглядає зум. А, проте, ну, іконки ширококут-, ширококутної камери не з'явилися. На ширококутну камеру перемикатися під час відеозйомки в чотири ка не можна. Давайте ще трохи пройдуся, подивитися деталізацію, подивитися, як працює експонометр. У нас сьогодні не дуже сонячна погода. А, <laughs> важко якось порівняти два смартфони, коли така а, сірість на вулиці, проте, ну, вже як є. Вже як є. А, тож в наступному відео спробую перемкнутися на ширококутну камеру на A тридцять шість, і якщо можна знімати в чотири ка, то я вам покажу два відео одразу, обидва поряд. А, тож, друзі, справдилися мої е, найгірші очікування на A тридцять шість. Ви не можете знімати відео на ширококутну камеру в чотири ка, лише Full ейч ді. А, тому зараз ви бачите е, відео з A п'ятдесят шість в чотири ка і з A тридцять шість Full ейч ді. Можете порівняти деталізацію. Безумовно, в чотири ка вона є вищою, а, зважаючи просто на технічні особливості. От давайте подивимось, наскільки близько можна фокусуватися. Подивитись деталізацію. А, ось такий є нюанс, якщо ви хочете знімати на ширококутну камеру в чотири ка, то варто обрати Samsung Galaxy A п'ятдесят шість. Ось такий нюанс нам відкрився під час тесту камери. Що ж, і в наступному відео покажу вам фронтальні камери. А, тож, друзі, це тест фронтальних камер. Як ви пам'ятаєте, на A п'ятдесят шість це модуль на дванадцять мегапікселів, на A тридцять шість це модуль на вісім мегапікселів. А, різниця в мегапікселях може абсолютно нічого не означати, а, тому що зараз дуже багато виробників, а, вдаються до того, що встановлюють камери там на сто мегапікселів у ультрабюджетні смартфони, а виявляється, що в підсумку ці сто мегапікселів — це просто маркетинговий хід, і вони досягаються за допомогою технології Quad-Bayer, бінінгу, тобто це об'єднання пікселів, насправді там сенсор на дванадцять мегапікселів, але за допомогою обробки, постобробки досягаються оці ефект ста мегапікселів, які, якщо чесно, виглядають переважно жахливо. А давайте зайдемо з вами в Туї. Подивимося на колір якийсь, тому що, ну, просто сіре ззаду якось не цікаво. Давайте подивимось на зелене. А, як на мене, на А п'ятдесят шість картинка є природнішою, тому що на А тридцять шість якесь, ну, принаймні зараз, дуже поплив баланс білого. На А п'ятдесят шість він ближчий до реальності, тут він занадто якийсь синій, а тут він занадто якийсь зелений. А, <laughs> не знаю. А, можливо, потім на екрані, на моніторі під час монтажу воно буде виглядати зовсім по-іншому, але ну, зараз такі враження. Мені здається, що все ж таки А п'ятдесят шість виграє в, в плані фронтальної камери, в плані зйомки відео на фронтальну камеру. Як вважаєте ви, напишіть у коментарях. І повторюсь, що зараз ви чуєте звук, записаний на вбудовані мікрофони смартфонів. Ось так.
Обидві моделі оснащені акумулятором такого вже золотого стандарту, це п'ять тисяч міліампер годин, якого вистачає на один день активного користування. Якщо ж ви не дуже активний користувач і в основному дзвоните по телефону, то вам має вистачити на півтора або навіть два дні.
Традиційно смартфони лінійки A не підтримують бездротового заряджання, адже це є прерогативою флагманської лінійки S.
Потужність заряджання до сорока п'яти ват забезпечує швидке відновлення енергії. Орієнтовно за тридцять хвилин можна здобути до п'ятдесяти відсотків заряду. Проте маємо наголосити, що зарядного блоку у комплекті немає, тож його потрібно буде придбати окремо. Посилання на відповідний зарядний блок я лишаю в описі під цим відео.
В обох смартфонах є режим екстремального енергозбереження, який обмежує функціонал і потужність, проте подовжує автономність до кількох днів. Є й режим захисту акумулятора, який може припиняти заряджання на відмітці вісімдесят відсотків. Цей режим можна кастомізувати у налаштуваннях. Samsung Galaxy A тридцять шість та A п'ятдесят шість мають сучасний дизайн і великий дисплей із частотою сто двадцять герц, трикамерну систему із п'ятдесятимегапіксельним основним сенсором та акумулятор, що легко витримує активний робочий день. Обидва смартфони також підтримують швидке заряджання сорок п'ять ватів і вологозахист стандарту ай пі шістдесят сім.
Безумовно, обидві моделі чудово підходять для повсякденного користування та мають запас оновлень до шести років. Проте, якщо ви часто граєте в ігри, можливо, варто дивитися в сторону Galaxy A п'ятдесят шість. Якщо вам сподобалась якась із цих моделей, посилання я лишаю в описі під цим відео. Па-па!